Вітаю, друзі! Роблю це відео так швиденько, на скору руку, так би мовити. Я розумію, що ви чекаєте на інформацію, ви переживаєте, ви вже чули десь щось, але не до кінця ще знаєте, що коїться. Я тільки що закінчив дивитись, передивлятись ці виступ міністра Фрейзера, де він розповів про програму cuaet, про те, що очікується від цієї програми і як вона буде працювати. Отже, щоб не томити вас, зразу скажу, що програму cuaet продовжено до 15 липня. І разом з програмою cuaet продовжені всі ці підтримки, всі ці програми, які йшли як сателіти з цією програмою cuaet. Отже, українці можуть їй користуватися. До 15 липня включно українці можуть подаватись на цю програму, так, можуть заповнювати аплікації і подаватись. Що стосується виплат безкоштовного житла, він не назвав терміни, конкретні терміни. Він сказав, що так, українці також можуть цим користуватись, ті, хто приїжджає до програми cuaet, по програмі cuaet. Але пізніше, коли йому почали задавати питання, наприклад, йому задали питання, чому для українців розробляли цю програму cuaet, так, а не вжили таку ж програму, як багато хто українців дуже вумних каже, що краще працювала для афганців чи для сирійців. І міністр дав чітку відповідь. Він сказав, що якщо би ми пустили українців по цій <laughs> програмі, ми би не змогли би прийняти таку кількість українців. Так, ну було би стільки, можливо, як і афганців, їхало би 10-15 тисяч. І знов таки він каже, що з цією програмою ми надавали можливість українцям спокійно переміщатись, пересуватись. Так, якщо їм щось не подобається в Канаді, вони можуть спокійно виїхати і поїхати у десь інше місто. І таким чином ця програма спрацювала набагато ліпше, набагато корисніше, ніж вона працювала програма для біженців з інших країн. На інше питання, коли в нього запитали, чому продлили тільки до 15 липня, чому не продлили її, скажімо, як до кінця війни. На що він відповів, що українці, які будуть і надалі приїжджати до Канади, будуть користуватися різними підтримками. Тобто Канада буде допомагати біженцям, українцям стільки, скільки буде потрібно. Але все це буде тепер моніторитись, так би мовити, по ситуації, яка складається на зараз. Так? Тобто це не буде таке щось, ми продлили на рік і потім рік ми туди не дивимось. Ні, він сказав, що їм треба підстроювати всі їхні плани, і це зрозуміло, тому що зараз приїжджає досить така велика кількість українців, а ще поміж помимо українців існують і інші люди, так, які подаються на різні програми імміграційні і також планують приїхати до Канади, і уряд повинен все це розраховувати. Тому він сказав, що зараз ми продлимо до 15-го, а вже потім ми будемо дивитися, як буде йти ситуація навколо цієї війни, і тоді вже уряд буде приймати наступні рішення, чи продовжувати цю програму, чи робити щось інше. Але головне, що зараз ми це маємо, програму продовжено, так що подавайтесь, приїжджайте, оселяйтесь, працюйте і добивайтесь успіху. Ну, а ми з вами зустрінемось, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. До речі, в наступному відео я планую вам розповісти, чи чекають канадці на українців, як обстоять діла з роботою в Канаді для українців, як швидко ви зможете знайти роботу в Канаді і на що вам треба звернути увагу, щоб знайти роботу в Канаді швидко. Отже, не забудьте поставити вподобайку, залишити декілька слів в коментарях, натиснути на дзвіночок. Ну і, як завжди, до зустрічі з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!